У їх роботі мало спокійних хвилин. Пожежі, надзвичайні ситуації трапляються будь-якої пори року, вдень і вночі, у свята і в будні. вісімнадцятого вересня в актовому залі Миргородського райвідділу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України відбулися урочисті заходи з нагоди професійного свята Дня рятівника. З привітальним словом до колективу звернувся начальник Миргородського райвідділу Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій майор служби цивільного захисту Олександр Кулик.
Це їх щоденний подвиг, це традиції, що зберігаються віками. Це свято не лише професійних рятівників, але й пересічних громадян, котрі проявили мужність, винахідливість та героїзм під час ліквідації наслідків різних, різних надзвичайних ситуацій та рятування людей.
Він подякував кожному співробітнику за високий професіоналізм, мужність, сумлінне виконання службових обов'язків, оперативність і готовність завжди прийти на допомогу.
Завдяки наполегливій та клопіткій роботі в поточному році вдвічі зменшено кількість загиблих та травмованих на пожежах, не допущено утоплення людей.
Також на святі зачитали привітання від керівництва Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та озвучили наказ про заохочення особового складу. Тож окремі рятувальники достроково отримали спеціальні звання та грошові винагороди. Від імені міської влади привітав присутніх з професійним святом перший заступник міського голови Сергій Павленко. У своєму виступі він відзначив, миргородські рятівники гідно виконують свій обов'язок та будь-якої миті готові прийти на допомогу тому, хто її потребує. Далі Сергій Павленко вручив почесні грамоти міської ради. Також у заході взяв участь голова райдержадміністрації Юрій Коваленко. Він побажав миру і злагоди та підкреслив, професія рятувальника – це не просто повсякденна робота, це покликання мужніх та сильних духом людей. До всіх привітань долучився і начальник міськрайонного управління юстиції, голова громадської організації «Спілка ветеранів та пенсіонерів пожежної охорони Миргородщини» Володимир Поцяпун. Продовжились урочистості врученням подяк.